Як брати оці сканери, наприклад, в Альберт Гейні? Підносимо сюди нашу карточку, вона сканується, і де запалюється зелене світло, виймаємо оцей сканер. Кладемо сюди і скануємо свій товар, який ми беремо. Тут зразу випадає ціна, можна додати, можна відняти. От, а в кінці знижка. Уже на екрані, так? На касі знижка там видно, так?
Угу.
Зразу тут знижку не видно, а на екрані видно знижку, так?
Да. Ні, не видно.
Коли розраховуєшся на касі самообслуговування, там видно, яка знижка. Скануй. Зараз буде повна ціна, а в кінці будемо розраховуватись, буде знижечка. Альберт Хейн – це дорогий супермаркет, але ми заходимо сюди, шукаємо щось по акціям. Бо тут буває вигідно дуже по акціям щось брати. Так, сьогодні такі помідори. Зараз ми знайдемо. 500 грам, 2,29. Це нормальна ціна для пів кілограма для отаких от помідорчиків. 2,29. Дивіться, як кожен баклажанчик упакований в плівку. Зараз 79 євроцентів. Такий один баклажанчик. Це теж гарна ціна, можна взяти, приготувати щось. Цвітна капуста дорого. 2,49. Отака капусточка для голубців я беру. Гарна така ніжна. Ну, зараз я не беру. Брокколі 2 євро теж дорого зараз. От авокадо. Авокадо маленьке, 2,49. Дивіться, які величезні упаковки шпінату. От сьогодні дуже вигідна ціна цих оселедчиків харінг. Виходить 3 штучки 2,99, 3 євро. Це по євро одна штучка. Це таке рідко буває. До якого числа? До 12.03. От, булочки 3 плюс 1 гратіс. По 87 євроцентів.
87 євроцентів, 4 булочки. Ось так. Завжди є знижечки на тортики. От 6,50 і мінус 35% знижка. Його треба з'їсти до 6-го. Ну, там щось всередині, рожеве таке. Мабуть, полуничний. А ось на що зараз дають марочки. На такий посуд пластиковий. Serving plate. На дачу, мабуть. Можна. Це щось таке. Кришка якась, ага. Кришка силіконова. І це пластик.